А твоя мама не скоро прийде, бо мені якось трошки незручно, коли вона є, особливо коли вона кричить на тебе.
На мене? Вона? Це ж хто на кого кричить? У нас взагалі в сім'ї є одне правило: буде все так, як я хочу.
Ясно. А можна мені, будь ласка, чорний чай?
Мені що, тобі чай зробити? Блін, ладно.
Ну, я ж не знаю, де в тебе що. Ти можеш показати, я сама зроблю.
Сиди вже. Цукру скільки?
Дві, будь ласка.
Буде чотири. Тримай. Оце пробуй, я сама приготувала.
А з чим тістечко? Ну, мені просто не все можна.
Ну, то спробуй і дізнаєшся. Та там немає нічого такого, що тобі не можна. Їж вже.
Ну, добре. Чого ти ржеш? Ти засунула туди горіхи, знаючи, що в мене алергія?
Ну, та, я ж спеціально для тебе то готувала.
Я розумію, що не для мене, але для чого треба було пропонувати тоді?
Боже, та то просто жарт. <laughs> Ще й смішний, ну серйозно. Ну і взагалі я не вірю в ту твою алергію. Ну ти ходиш постійно всім розказуєш, тобі просто не вистачає уваги.
Ні, я розказую, щоб ніхто не зробив так, як ти. Просто останній раз це ледь не закінчилось дуже погано.
Ну, я не вірю. Ну, дивись, воно все отут. З тобою все добре.
Я не з'їла, може, як взагалі можна так жартувати?
Ну, якщо в тебе немає почуття гумору, то я тут до чого?
Я зараз таблетку вип'ю на всякий випадок. Дасиш води? Будь ласка.
Зараз. Ти б краще від нервів щось попила. А то останнім часом, ну, ти постійно на мені зриваєшся.
Бо не треба так жартувати.
Та це ж смішно, ти так ще прикольно кашляла. <laughs> Отак.
Прикольно? Знаєш, напевно, це останній раз, коли я прийшла до тебе в гості.
Я вже плачу. Та стій!
Що?
Може, тобі з собою дати? <laughs>